Як ти тепер, мій брате, день? Я ж, братику, вже другий рік втратила спокій. На зміну я тобі, як завжди це було, приходити спокійно вже не хочу. Боятись стала я сама себе, бо присипляю тих, кого люблю я. А лютий ворог уночі не спить, ракети вбивці їх вночі летять по мирних людях. Мій братику, як бути, підкажи, коли вся Україна уночі вже сну немає. І другий рік ту мою люту ніч всі українці щодня проклинають. Я була та, яку чекали цілий день, щоб солодко вночі відпочивати, або з коханим чи коханою удвох прекрасні зорі в небі рахувати. Солодкі сни приносила колись, які удень щасливі люди переповідали, і, відновивши сили уночі, активно бралися за різні справи. Тепер немає відпочинку уночі. Дорослі діти лиш дрімають. Як бути, братику, будь ласка, підкажи, як люди вдень емоції всі проживають.
Ну що тобі сказати, сестро нічко дорога, вночі у сні такого страху не відчути. Натомість, коли вдень світанок настає, весь жах, що ворог робить, не збагнути. Коли вночі просто чорна земля, то вдень вона червоний колір має. Коли будинок твій палає уночі, то вдень ти розумієш, що його уже немає. Немає спокою, на жаль, ні вдень, ні уночі добра немає. Всі українці, незважаючи чи то ніч, чи день, вони всі борються, всі моляться на перемогу і на мир чекають.